Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблені Божі діти. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Він за тебе. Алілуя, Він завжди за тебе. Да, йому не може не все подобатись, що я можу робити, але Він завжди за мене. Алілуя, Він любить, Він є любов. І ми приймаємо Його любов вірою в Господа Ісуса Христа, вірою в Його Слово. Любов к Богу – це виконання Його Слова, це жити вірою в Слово Боже і довіряючи водительству Духа Святого. Дух Святий в нас, щоб вести нас, наставляти нас, щоб відкривати нам волю Божу, відкривати нам Слово Боже. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам понимати Слово Боже, приміняти Слово Боже. Дух Святий в нас, щоб вести нас в святості, в праведності на цій землі. Дух Святий на нас, щоб служити помазанням, щоб служити проявом Духа Святого, силою Духа Святого, щоб Слово Боже, яке ми говоримо, в яке ми віримо, яке ми виконуємо, воно було реально явним. Алілуя! <clears throat> Так, трошки я сьогодні хочу сказати про віру Божу. Біблія каже, майте віру Божу, або використовуйте віру, як її використовував Бог. Тобто, кожен народжений згори, він має Божий вид віри. Міра віри, яку дав нам Бог, це віра, подобна тому, яка є віра у Ісуса Христа. Біблія каже, Ісус Христос, Він автор нашої віри. Соєдиняєшся з Господом, є один дух з Господом. Тобто, коли ми народились свише, ми прийняли Божий вид віри, ми отримали Божий вид віри, віри, як є у Ісуса Христа. І це Божа віра, це Божий вид віри. Ісус так сказав, все, що є у Батька, є моє. І Він сказав, Дух Святий це дасть вам. Алілуя! Так ми були народжені згори від Слова Божого Духом Святим. Віра Божа. Тобто кожен, хто народився згори, він має однакову віру, одну і ту же віру. Тобто Бог не дав комусь більше віри, комусь менше, комусь трошки сильнішу, комусь трошки слабішу. Ні, кожен отримав одну віру, однакову віру. Ну далі залежить від нас, що ми з цією вірою робимо, як ми в неї розвиваємось, як ми її приміняємо. І треба розвиватись в вірі, треба рости в вірі, треба використовувати віру, висвобождати віру. Просто мати віру, вона сама по собі не принесе нам успіху і не змінить обставини. Її треба використовувати. І так, як Бог використовував свою віру? Буття, перша глава, там Дух Святий нам показує, як Бог використовував свою віру. І сказав Бог, і стало так.
Повертаючись до Марка, 11 розділ, ми бачимо там, як Ісус сказав те ж саме. Він сказав, що вірте в свої слова. І якщо ви будете вірити в те, що ви кажете, буде вам. І Він сказав, це Божий вид віри, це віра, подобна тому, як її використовував Бог. І сказав Бог, і сталося так. І сказав Бог, і сталося так. Бог дав нам своє слово, щоб ми могли брати Його слово, вірити в нього і казати Його, віруючи, що так, як ми кажемо, так нам і буде. Ми можемо конкретно висвобождати Слово Боже або казати те, що совпадає зі Словом Божим, і вірити в наші слова, і буде так. Біблія каже, віра, яка була висвобождена через слова, вона здійснила те, чого ще не було видно, того, що не було бачити. І так, віра через слова, вона здійснює те, чого ми ще не бачимо. Якщо ти вже щось бачиш, то це і не потрібно вірити, воно вже є. Ну, також ще одна важлива річ у вірі в нашому житті, щоб висвобождати вірою слова і вірити, що так, як ми кажемо, буде нам, це мудрість Божа. Біблія каже, Бог не тільки вірою створив цей світ, і все, що Він робив, Він робив вірою, але ще мудростю і поніманням. Біблія каже, що мудрість була при ньому, коли він творив цей світ. Тобто, коли Бог казав, він казав це вірою, і він казав це із своєї мудрості, із свого понімання, із свого бачення. Тобто він казав те, що він хотів побачити, те, що він вже бачив в собі. Він <clears throat> казав те, як він мислив, як він розумів, воно повинно працювати і бути. І Слово Боже – це дана нам мудрість Божа. Перш за все, мудрість Божа для нас – це записане Слово Боже, це Біблія. І є мудрість Божа, це свідоцтво Духом Святим нашому Духу, коли нас веде Дух Святий. Но це ніколи не буде розходитися зі Словом Божим. Це ніколи не буде <clears throat> приносити безчестя самому Богу і імені Ісуса Христа. Це ніколи не буде приносити безчестя крові Ісуса. Тобто водительство Духом Святим, воно не веде нас в гріх або в якесь беззаконня. Бог не буде нас побуждати комусь щось причиняти зло. Мудрість Божа, перш за все Слово Боже. І ми <clears throat> сьогодні часто кажемо, діла, які робив Ісус, і ми зробимо. Давайте подивимось на те, як робив Ісус свої діла. Він їх робив вірою і мудрістю Божою.
і помазанням. Благодаря цьому він ходив в помазанні, і помазання проявлялось на ньому. Тобто Ісус робив свої діла на землі не просто як Син Божий, но Він робив свої діла як людина, яка жила вірою, мудростю Божим і як людина, яка була помазана Духом Святим. Біблія так і каже, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, і Він ходив благотворя. Тобто благотворя це означає, що Він йшов туди, куди йому казав іти Бог. Це є мудрість Божа. Ісус робив те, що казав йому робити Бог. Звісно, Ісус перш за все бачив Бога в Слові. Тому що Він казав, написано, написано. А написано в Слові Він сказав, сказано. Тобто Ісус назвав написано Слово Боже сказаним Словом. Ісус каже, я нічого не роблю, поки не побачу Батька творящим. Де Він бачив Батька творящим? В Слові Божому. Де Він бачив Батька творящим? В своєму дусі. Алілуя! Дух Святий свідчив Ісусу, що йому робити, куди піти, що кому сказати, як поступити. Можна читати Євангеліє і думати, що Ісус просто так раз туди пішов, захотів, туди пішов, захотів, остановив похоронний процес і воскресив сина матері. Ні, Ісус все робив по волі Отця. Він каже, я нічого не роблю сам від себе, але я все роблю, як угодно Отцу. Тобто, а без віри Богу догодити невозможно. Тобто Ісус перш за все жив вірою в Слово Боже. Він висвобождав віру через свої слова, вчинки. Він жив мудростю Божою. Це є довіряти Слову Божому і довіряти водительству Духа Святого. І, звісно ж, він жив в помазанні, тобто помазання було на ньому. Нам це потрібно сьогодні. Віра, мудрость Божа, помазання від Духа Святого. Ісус підійшов і остановив похоронний процес, тому що Бог йому це сказав. Ісус каже, я нічого не роблю сам від себе. Я чиняю ті діла, які Батько просить мене робити. І він каже, це моя любов к Богу, це моя любов к людям. Можна подумати, що Ісус просто сидів і ждав 3 дня, коли йому сказали, що Лазар, друг твій, помер. Ні. Він очікував, коли батько йому скаже, встань і піди. Можна подумати, Ісус просто так Петру сказав, закинь сети для лова. Ні. Це батько йому сказав, скажи Петру закинути сети для лова. Ісус довірявся Богу. Петро полагався на свої знання як рибака, І він казав, ми всю ніч ловили і нічого не піймали. А Ісус полагався на свої знання, довіряючи Богу, мудрості Божій, водительству Духа, живучи вірою і знаючи, що Він помазан Духом Святим, щоб благотворити. Алілуя! Віра в Слово Боже. Ми беремо Слово Боже, ми віримо в нього своїм серцем, і ми кажемо слова, і ми віримо, що те, що ми кажемо, так і буде. Ну, звідки в нас віра, щоб казати, щоб воно так стало? Від Слова Божого, від Духа Святого, який свідчить нашому Духу, від мудрості Божої. Слово Боже, дане нам Біблія, це дана нам мудрість Божа. Ми можемо брати Слово Боже, дивитись в нього, читати його, ізучати його, розмишляти над ним. І ми будемо мати мудрість Божу, понімання Боже, як нам поступати, що хоче Бог. Ісус так і сказав, шукайте перш за все Царство Боже. Тобто Він сказав, а все інше вам приложиться. Тобто інше, це значить, що це не перше, не саме головне. Шукайте перш за все Царство Божого, це означає шукати в Слові Божому. Перш за все, що хоче Бог, як Він производить щось, як Він хоче, щоб ми поступали. Як Він говорить нам, що буде те або те, коли ми поступимо так, як Він каже. Шукайте Духа Святого, як Він свідчить нашому Духу. А інше, це означає, що це не таке головне. Ну це важно в нашому житті, що нам їсти, що одягати, де жити. Ну, з порівнянням з мудрістю Божою, з вірою, зі Словом Божим, це інше. Тобто це на другому місці. Ісус сказав, не заботьтесь. Це означає, що в страхі, в волненнях, переживаннях не кажіть, що я буду їсти. Тобто, коли Ісус сказав, не кажіть, що вам їсти, це не означає, що ми про це не повинні взагалі говорити, або думати про це, або якось планувати, міркувати. Ні. Він казав, заботясь, тобто переживає, боясь, волнуясь, маючи якесь в серці негодування, страх, злобу, непрощення. Ісходя з цього, не кажіть, не плануйте своє життя далі. Ісус сказав, поставте перш за все перше на перше місце, а потім інше. Алілуя! І так, Бог хоче, щоб ми жили вірою в Його Слово, щоб ми вірили в те, що ми говоримо, воно так і буде. Бог хоче, щоб ми використовували, приміняли Його мудрість в нашому житті. Це Слово Боже, це те, як веде нас Дух Святий. Бог хоче, щоб ми розвивалися В Його волі, в Його благодаті, в господстві Ісуса на цій землі, щоб ми були Його дітьми, владі і сили. І Він це для цього вже зробив. Він дав нам Слово Боже, Він народив нас згори, Він дав нам свою віру, свою від віри. Він дав нам Духа Святого, Він дав нам вже свою мудрість. І далі Він веде нас в своїй мудрості. Тобто Він, да, кожного особливо веде Духом Святим. І всіх разом нас, як тіло Христове. Алілуя, алілуя, Бог з нами, Він любить нас і Він за нас. Амінь.